Усім привіт! У цьому відео покажу вам а, позиції та їх назви на новому оновленому CACHE в Counter-Strike два. Тому приємного перегляду. Ну що, почнемо ми з вами з T-спауну. Тут нічого особливого, це у нас T-spawn, тут у нас респауняться терористи. Йдемо далі, будемо якось так по колу ходити. Ну, це машина, це car, ну, типу, це зрозуміло. Це у нас а, гараж, garage. Я буду, напевно, позиції казати і українською, і англійською, щоб було більш зрозуміло, як пояснювати. Коротше, і нашим, і вашим. Тому ця позиція у нас називається гараж, garage. Так, далі в нас іде ця зона, а це у нас boost, це boost або на бокси, або boost на дах. А тому можете казати просто boost middle або boost on boxes, boost on the roof. А на цю позицію у нас кажуть long A, але якщо чесно, частіше за все, я думаю, будуть всі казати squeaky. А якщо прям це на, дв- на дверях буде щось відбуватися, то вам скажуть door. А взагалі, оця вся позиція можна казати squeaky. Далі у нас логічно іде дверь, двері, я не знаю, door. Вона, в принципі, на мапі CACHE одна, тому я думаю, всі зрозуміють, що це за двері. Так, тут ми заходимо з вами вже на сайт А. Оця позиція, позиція називається або quad, або трійка, якщо на нашу мову трійка. Дуже все просто. На сайті А дефолтом, напевно, вважається навіть оця позиція, мені здається. Таке відчуття, що тут плентять частіше. Бачите, тут дуже широкий plant. Ну, типу, багато де можна поставити бомбу, тому майте це на увазі, навіть тут. Я не пам'ятаю, чи було так в C S G O, якщо чесно, але позиції тепер, де поставити бомбу, тут не можна, якщо що з цієї сторони. Ну от, по помаранчевій лінії, тут можна і так далі. Але дефолт зазвичай, якщо, якщо не помиляюсь, це оцей куточок. Так, далі, це у нас truck, truck, підйомник. Машина зазвичай не кажуть, бо машина там буде далі. На цю штуку кажуть зазвичай truck. Зверху тут у нас, бачите, який балкончик, а вона таки називається balcony. Можете уточнювати на всяк випадок, наприклад, balcony A-side. Якось так. Цей балкончик у нас виходить прямо в middle, на нього можна залізти як і по... І звідси, коротше, як і через truck, а також можна залізти, наприклад, сюди застрибувавши з червоного ящика, і можна буде застрибувати ще за цього, за цієї будки. Дивіться, далі. Тут у нас іде main. Це main A. Це, в принципі, <laughs> головний spot на А сайті, да й, в принципі, майже на всій мапі, якщо не брати middle. Main A, тут все дуже просто. Тут у нас є таке, знаєте, випад такий невеликий карманчик, він називається шкафчики. Ну, бо ви бачите, оці шкафчики тут стоять. А так, взагалі, ця вся позиція називається A-main. Тут є е, quad, ця позиція називається, а оцей куток називається N B K.
Просто запам'ятайте, quad або triple, або трійка. І оцей куток — це N B K. Раніше був такий гравець, N B K, грав за EnVyUs, чи там ще за якісь команди, і він а, часто за цієї позиції, коротше, грав, відігравав гарно, і тому цю позицію так і прозвали N B K. Тут у нас N B K одразу направо, далі у нас triple, quad або трійка. Ну, ця позиція у нас називається Shroud, але я не знаю, наскільки багато людей буде розуміти цю інформацію. Раніше також такий був гравець, за Cloud nine грав, наразі він стрімер, Shroud, він займав тут позицію, як я сказав, або не сказав, сюди можна забуститись наверх, можете попросити с- свого тімейта, а також після цього ще залізти на цю лампочку, якщо вам прям конче це потрібно. Так, цю позицію можна назвати highway, ну ви, я думаю, розумієте чому. Highway, highway. А, тут у нас будка. Або highway, або, мені здається, можна казати ще short, і також буде все зрозуміло. Взагалі, це називалося електро, якщо я все правильно розумію. Я думаю, якщо ви будете казати C T, вас прекрасно зрозуміють. Якщо ви будете казати on car, при зайнятому пленті, вас також зрозуміють, що це тут. А C T car можете казати, да і все. Ситуація ще знаєте яка? Що truck можуть казати як і на цю машину, так, в принципі, і на цю. Якщо прям казати точно, ця фігня називається forklift або погрузчик, коротше, ви зрозуміли. Я не знаю, чи будуть так казати. Ну, можна казати в теорії fork, але якщо ви будете казати truck, я думаю, ніхто не переплутає, що таке truck. Тому якось так. Оця сама позиція, раніше казали електрик, тут десь електрощитки, якщо не помиляюсь, були отут. А, замість них тепер поставили оці бетонні приколи. Можна казати хелпа, але я думаю, ніхто не буде розуміти. Кажіть C T, я думаю, ніхто не переплутає, всі зрозуміють, що ви маєте на увазі. Так, це у нас ladder, ну не знаю, тут або, ну, просто можете запам'ятати, що, блядь, це ladder і все, я думаю, так все зрозуміло. Barrels — це у нас бочки, якщо що, може хто не знав а, з англійської, або кажіть бочки, або barrels. Взагалі, оця вся длина, на неї кажуть довжина, на неї кажуть просто car. Ну, типу, за рахунок цієї машини, бо тут особливо нічого і не додаси, тут і так зрозуміло. Тому можете казати або C T, або on car, і все. Тут у нас уже, давайте зайдемо тоді на C T Spawn. Ну, C T Spawn, C T Spawn, тут, в принципі, нічого, нічого такого немає. Тут у нас, ну, це C T, це, я думаю, C T, це все розуміють. Придумувати тут нічого не потрібно. В центрі тут все просто, ця позиція називається коннектор. Отак от. Коннектор ми зрозуміли. А тут у нас, давайте з оцієї дефолтної позиції, це бокс, можна казати middle box, або можете казати white box. Ця у нас позиція за цементом, це так і можна казати цемент, cement, або там sandboxes, якось так. Далі, далі, далі. Це у нас mid, якщо що. Це у нас cup, cup або труба. Ну, Я не знаю, як тут по-іншому можна сказати. Це boost, boost middle. Якщо ви хочете, щоб вас сюди teammate забустив, просіть can you boost me middle, please, і так далі. А далі тут у нас іде ця позиція, ну, я вже казав, що це у нас гараж. Також у нас є тут вентиляційна шахта, вона так і називається Ventilations, Vent Room. Ну, точніше, оце Vent Room, що знизу. Оце все Vent Room, а це у нас Vents. Vents, венти, я не знаю, як хочете, кажіть. Венти, vent, vent room, vents і тому подібне. Також пропустив оцю позицію, це у нас mid roof. Венти сказав, це все венти, венти. Under, under vents можете казати, якщо тут, наприклад, чел сидить, ви думаєте. Або тут може сидіти, тому будьте обережні. B-site. Ну, B-site є B-site. Оця позиція зверху — це heaven. Дев'ятка, heaven і тому подібне. А на неї можна залізти зі сторони C T spawn а і тут пікати, коротше, оцей main, site, vent room и, все що завгодно. До речі, графіті Сімпла прибрали, прибрали, а ми додамо своє. Долар. Так, це Heaven. Найпростіше, що можна запам'ятати на мапі CACHE, це Heaven. <laughs> Тут у нас така є е, поглиблення, це у нас називається треш, мусор, сміття і тому подібне, тому можете казати треш. Далі, ця позиція називається у нас headshot. Ну тут, я думаю, зрозуміло, люди, які приймають е, звідси, у них тільки голова торчить, можна сказати, тому вона так і називається headshot. Так, це у нас уже B-site, plant site. Е, по боксам тут, звісно, трішки важче, тут їх <laughs> достатньо багато. До речі, оці бокси, оці, можна казати трійка. Triple, трійка і так далі. Це у нас дефолт. Я думаю, це будуть казати просто дефолт. А це, я не знаю, ну бокс, я хз, якось так. Тут, до речі, можна застрибнути наверх, показую, як це робити. Угу. Можете звідси. І тут приймати. Так само можете з оцього бокса сюди, трішки воно важче, бо далі, далі летіти. Ну і так само. А ця позиція називається B-main. Те ж саме, що A-main, так само B-main. Тому не переплутайте, думаю. B-main box. Додати тут нічого, я думаю. Біля оцих, бачите, тут наче такі токсичні бочки. Оця вся позиція, зазвичай навіть на оцю позицію, от прямо уже тут починаючи, отак, можуть казати toxic. Позиція ця тут називається toxic, бо оці бочки її отак прозвали токсиком. Тому дивіться, будьте обачні, що хтось може казати toxic, це значить, уже хтось може бути супер близько, скажімо так. Але взагалі це у нас B-main, а тут далі toxic трішки глибше просто. Далі тут уже все, це можна казати T-spawn, грубо говорячи. Ну, є оця будка, можете казати будка, будка T-spawn, але я не знаю. Це на, на така вже інформація, знаєте, вона особливо вже, вона не дуже буде юзабельною. Так, ну що, давайте швиденько тоді пройдемося. Оця машина, можете просто казати car on T-spawn, якось так і все. Швиденько зверху. T-spawn, гараж, A-main, Squeaky, Door, Shroud, N B K, Triple, B-side, Default, Truck або Forklift, Balcony, Будка, Ladder, Barrels. А це у нас City, можна казати, або Electric, якщо хтось шарить. Car, City Car. А, Highway або Short, я думаю, в принципі, можна казати. Так, далі. Це у нас коннектор. Коннектор. Оця штука коннектор. Так, C T Spawn, тут все зрозуміло. Heaven. А, C T Spawn, C T Spawn. А, так, Heaven, Ladder Room. Ladder, Ladder Room. B-side, Triple, оці бокси. Default. Так, далі, що у нас? Е, B-main, B-main, Toxic, Toxic. Далі, так, гараж. Я не знаю, казав чи ні. Гараж. А, пропустив міду. А, White box або просто white. Mid roof. Труба. <laughs> Ну, це хуйня. А, Boost, mid boost. Я пропустив його звідси також. Це у нас mid boost. A-main, тут, е, я думаю, всі запам'ятали. Boost, Shroud boost, можна сказати, якщо, наприклад, сюди заліз. Ну, все, я не знаю, більше нічого. Не так багато. Оце самі важливі позиції, easy. А тепер давайте покажу декілька буквально гранат, дуже мало, але, можливо, для початку хоч щось знадобиться. Найпростіша граната, яка може бути за те сторону, це middle, smoke middle, куди він повинен прилетіти. Ви спаунитесь тут і кидаєте майже одразу, і він прилітає в коннектор. Закриває коннектор, щоб ви могли простіше зайняти middle. Що робити? Ось у вас smoke, націлюєтесь в оцей куточок верхній і орієнтуєтесь приблизно десь по другій оцій білій полосці. Тільки відчуваєте, що добігли до білого бокса, там буквально на метр вперед, стрибайте, відпускайте. Ось як він летить. Це дуже просто. Ну, це дефолтні смоки, просто щоб ви знали. Все, коннектор закритий. Далеко не відходячи. Флешка, щоб пікнути middle також. Можна двома способами кинути. Один це П К М, Л К М затиснути, кинути, один, а другий це простіший, це просто Л К М. Що треба робити? Націлюєтесь наверх, ну, коротше, оцієї фанери, отут самий верх в центр. І добігаючи до входу, до, в гара... ну, до входу в гараж, відпускайте Л К М просто. Ось показую, як вона падає. Бачите, да? Вдаряється від цієї синьої фігні, відлітає назад, і якщо хтось в міду був, ну, він в блайнді. Також можна накинути флешку просто через верх, через гараж. Вона гарно буде летіти і флешити. Але дивіться, тут в чому прикол.
Флешка флешить, якщо ваші тіпи в гаражі, і вона так упаде, бо тут вікна, ну і через них може зафлешити, тому будьте до цього готові. А ще можна флешку кинути, вона прикольніша, але я не знаю, як пояснити. Коротше, ел ка ем, пе ка ем затискаєте, приблизно отак кидаєте, як я тільки що, і вона прям вилітає сюди. Прикольна флешка. М, Це навіть крутіше, але орієнтир я вам ніякий не зможу сказати, тут просто на чуєчку. Десь по вікнам цілитесь і відпускаєте ел ка ем, пе ка ем разом. Дві прикольні флешки, вони одинакові, але з різних просто позицій. Е, Під заняття А-мейна. Підходите сюди на куточок, націлюєтесь сюди, стрибаєте, кидаєте флешку. В чому прикол? Тут є отакі навіть не вікна, а просто, ну ви бачите, да, дирки. І якщо чел тут сидить, наприклад, отак, чекає на вас, ось флешка прилітає. Моменталка по факту. Звісно, якщо десь тут, тут, тут буде людинка стояти, то ну, вона майже нічого не заблайндить на мілісекунду. Але проти оцього авапера, тут часто чел за ВП може сидіти, ну, як мінімум, воно його заблайндить. Непогано. Також таку саму флешку можна кинути за цього трака, за цієї машини. Піднімаєтесь, упираєтесь, берете флешку, націлюєтесь сюди. Все, так само вона залітає. Але мені більше подобається варіант е, звідси, бо він, по-перше, швидше, мені здається, трішки. А по-друге, якось воно, на- я перевіряв декілька разів, начебто стабільніше залітає. Також з цієї ж самої позиції, з цього самого кута, не відходячи, можна кинути смок, який засмочить а, трипл і ен бі кей. Показую, як це виглядає. Так, стаємо сюди, прицілюємося. Потім орієнтуємося. От бачите, така фігня на стовбі. Піднімаємось вверх, доходимо до провода і вирівнюємося по центру оцієї штучки, що я показав. Стрибаємо, відпускаємо смок. Так він пролітає, пролітає, пролітає і кошерно падає сюди. І все, ви можете спокійно виходити з А-мейна і розпікувати далі. Я хочу ще потім подивитися смок сюди, між е- сайтом і траком, щоб сюди падав. Ну, це дефолт, я просто не знаю, звідки кидати, хочу сам придумати, бо я коли сам придумую, мені воно краще засідає в голову, я краще його запам'ятовую. А коли дивлюсь якісь там смоки в інтернеті, то я їх швидко дуже забуваю. Це у нас молік падає в дефолт з токсика. Стаєте сюди, просто впритул стаєте, наводитесь по центральній оцій дерев'яшечці, піднімаєтесь вверх і на оцій мотузці просто ел ка ем затискаєте, стрибаєте, відпускаєте. А, вибачте, забув сказати. Ну, до речі, якщо хочете кинути на трипл, то можете не розбивати вікна. Але тут є вікна, як, наприклад, на нюці, їх треба перед цим розбити. Давайте ще раз.
Коротше, якщо кинете у нерозбите вікно, то підгорить трипла. Якщо кинете у розбите, то буде горіти дефолт. Е, майте на увазі. А також є тут флешечка одна. Підходите, тримаєте приціл тут, поки біжите. Відпускаєте. Це флешка, ось вона падає, флешить е, по факту вентруми гарно. Тому спокійно зможете розпікати цю позицію. Ще флешка в middle, щоб пікнути з гаража middle. Як це зробити? Орієнтуйтесь дуже просто. Ось ви забігаєте, бачите, така чорна фігня, ось. Забігаєте, не орієнтуєтесь, потім а, приціл тримаєте на оцій кльопці, на, чор... на червоних цих дверях. І добігаючи до оцієї чорно-жовтої штучки, до зливу, відпускаєте просто. Показую, як це робиться в екшоні. Бачите, де взривається? Whitebox флешоний, middle трішки може підфлешити, якщо буде стояти з цієї сторони, але це по факту проти вайтбокса і проти, ну, оцих позицій, щоб ви могли спокійно вийти розпікати, наприклад. До речі, от поки бігав, гранатки ці показував, побачив, що тут написано слово hell. Ад. Тому, в принципі, цю позицію можна називати hell. Якось так. <laughs> Оцей підйомчик. Ну що, на цьому все. Показав, в принципі, все, що хотів. Позиції, їх назви та трішки гранат. Побачимо, якщо буде щось ще приходити мені в голову по кешу. Покажу ще, може гранатки якісь прикольні, мені б хотілося пару фішечних вивчити. Як завжди, коментарі відкриті, лайки, дизлайки доступні. Стрімлю я на Twitch, посилання буде в описі цього відео. До побачення.